Так, друзі, усім привіт! Сьогодні прийшов до пацанів, зранку їх погодував, ось такі вони, бачите. От, перегнав їх вже в другу стайню, бо ну, закидав попереднє відео і там мені написали, що неправильно я тримаю бичків, що загнав всіх ну, на купу, всі в одній стайні, і тісно їм вимазуються, що ну, так не має бути. Ну, я, в принципі, казав, що це буде тимчасово, бо ця стайня була зайнята, тут я швидше тримав свині, я тут був зробив клітку, от тепер з цієї клітки більші свині взяв, продав. В цю клітку перегнав свині, які стояли в цій клітці. От, і пізніше оцю клітку розібрав і сюди поставив бичечків. Отак. Отакі вони, бачите. Це якраз ті бички, що е, я їх тримав в саді, оцих три, бачите. Так вони виглядають на сьогодні. Трохи ось такі шерсті. Шерсть мають. От. Е, хочу їх від глистів обробити. І, скоріше всього, що проколю ще вітамінами. Отак. Хоча вони апетит мають непоганий, травичку от, їм ще накидаю, вони досить нормально з'їдають, але дивлюся, треба все одно їх обробити. Отак. Так вони виглядають. От. Трохи худенькі, бачите. Але нічого. Зараз будемо підсипати комбікорм. Ще цей тиждень буду годувати їх травичкою. Я там ще їжджу на полях підкошую, а вже з наступного тижня, скоріше всього, що буду давати сіно. От, ну і в планах хочу купити їм зерно відходів з кукурудзи. От, і також в себе врожай кукурудзи зберу. Отак. Ну і може якогось трохи ще куплю ячменю, хоча ячмінь теж зараз, ну, не дешевий. От, і якось будемо це поєднувати і їх будемо брати годувати. Отак. Такі бичечки. Це у нас цей чорний. Він між ними трошки більш, більший, такий ситніший. Бачите, він ховається. От. Ну, назвав я його Брайан. Брайан називається. Що ти? А? Отакі, бачите, пацани. По живій вазі не знаю, скільки мають. Ну, оцей чорний, я думаю, що він десь вже під сто шістдесят — сто сімдесят кілограмів. За ним пізніше йде оцей, ну і оцей саме між ними найменший. Отак. Отакі пацани. Годую їх, ну кажу, зараз трава е, і дерть. Ну, зараз в мене дерть йде з ячменю і трохи маю пшениці. От підмелюю і насипаю. Е, норма дерті один будівельний черпак на одного бичка. Зранку і так же само надвечір. Отак. Ну, десь в будівельному черпаку, я не знаю, ну там біля сімсот грам буде. Ото десь, ну так, кілограм чотириста, півтора кілограма дерті вони отримують на добу. Отак.
Ну і трави їм закидую цілу драбинку, вони от вже, бачите, поїли, зараз будуть лягати, відпочивати. Ну, пізніше ще собі стануть і ну, будуть доїдати до кінця. Отак, це що по відгодівлі. От такі, бачите, пацани. В коментарях під попереднім відео також там, е, ну, дехто писав, що я їх трохи неправильно годую, що ну, це не є відгодівля, що їм треба е, трохи соняшникової макухи купити, додати до цього е, комбікорму, до цієї дерті. От, е, соєвого шроту дехто писав, хтось казав, що картоплею треба годувати, варити. Ну, по-різному там кожний, хтось казав, кашу треба запарувати, заварувати і так годувати. Хтось казав силосом, ну, по-різному, бачите, кожний годує, ну, виходячи з тих умов, які в нього є. Якщо у вас десь, може, є олійне, ну, олійний завод, там, що переробляє ну, соняшник, є змога купити оцю соняшникову, по, соняшникову макуху по дешевій ціні, то, ну, в принципі, може вам і буде вигідно так годувати. Будете сипати, і вони будуть, будуть швидко рости. В когось, може, десь є завод, що оці буряки переробляють, ну, на цукор. Купите оцього жому, будете сипати, трохи якоїсь там дерті, теж вони можуть непогано набирати живу вагу. От, ну, кажу, кожен виходить з своїх там можливостей. Ну, якщо в когось ну, цього всього немає, немає де купити макуху по дешевій ціні, у нас вона взагалі там поза, десь по п'ятнадцять гривень. От, е, віддавати таку суму грошей, і ну, я розумію, що вони ну, почнуть трохи краще набирати живу вагу, от, але перевести це все на гроші, як я кажу, ну це буде просто тупо невигідно. Отак. Тому треба щось, ну, купляти більш такі дешевші корма, якісь зерновідходи там з кукурудзи, поміж того, що давати якесь нормальне зерно, ячмінь сипати і так годувати. Отак. Якийсь бичок може буде краще рости, якийсь може буде відставати в рості, але я думаю, що з часом вони все одно виростуть і наберуть нормальну живу вагу. Отакі, бачите, пацани. Ну і по свинях. Хочу вам, друзі, показати своїх свиней. Це от в мене друга партія. Оті перші свині, що я вигодував, я їх продав. Продав їх ще десь у вересні місяці. От, ну і цих сюди перегнав. Отак вони на сьогодні, бачите, виглядають, так підросли вже. От, недавно що два рази їх обробив від глистів, бо, коротше, скриготіли зубами. От. Не знаю від чого, чи це від того, що давав їм гарбузи і Ну, звідки взялися оці глисти, ну не можу вам пояснити. От. То купив порошок, дві пачки. Раз їм перемішав з зерном, висипав, вони з'їли, пізніше другий раз. От. То от зараз чекаю на результат. Ось такі, бачите, свинки. Е, годую їх, ну теж для мене пшениця і ячмінь. Зараз годую суто самим зерном. Отак. Кормушку звідси забрав. Хто пам'ятає, тут я мав кормушку, ну, в кормушку насипав, але тут трохи клітка мала за розміром, то я вирішив кормушку викинути геть, а зерно просто насипаю їм на бетон. Беру двадцятилітрове відро, набираю оці дерті, комбікорму, насипаю і, коротше, вони беруть, з'їдають. Отак. Зранку так насипаю. Надвечір, ну деколи можу там в обід піти, теж їм ще досипати, якщо, якщо вони трохи бачу, що голодні, що хочуть їсти, то підсипаю ще. І от такі, бачите, свинки. Поїлка там в куті стоїть, водичку мають, ну і все. По живій вазі, ну я думаю, що вже десь мають близько п'ятдесят-шістдесят кілограмів. От не то, що от тут одна свинка така між ними трохи рахітна, ну я вам швидше в попередніх відео показував, то вона трохи, бачите, в рості відстає. От на задні ноги, бачите, не може ходити. Отак. Але ну теж собі їсть, потроху, бачите, все одно росте. Так що годую, все одно щось виросте. Навіть, ну хай буде для себе, там на м'ясо, думаю, вистачить, а ці можуть піти на продаж. Отакі, бачите, свинки. Це у нас кабани, оцей рижий, отой рижий. Вони відразу замітно, що ну, по рості вони відрізняються, вони набагато краще ростуть. Ну, ще оця свинка теж непогана. А оці, вони трохи білі. Ну, я не знаю, змішані там з якоюсь породою, то вони трохи по росту, бачите, відстають. Отак. Дивіться, як оцей дивиться рижий. Це що по свинках. По клітці що зробив? Ну, защекатурив стіни ще. Зробив побілку, ну і сюди їх взяв, перегнав. От, і їм нормально. Трохи маю тюк, кидаю їм трохи соломи, під них підстелюю. О. Трохи йде на підстилку ця солома, трохи, бачите, перебирають. І отакі свинки. Підчищаю під ними раз в два дня. От. Ще, бачите, клітка більша, ще так гною немає, то раз в два дня оцей гній під ними підчищаю. Думаю, вам коротенько розказав, пояснив. По цінах, Ну, точно не можу сказати, здається, на більші свині жива вага щось там біля шістдесят-шістдесят дві гривні. На малі поросята, ну, не можу вам сказати, навіть, ну, ну, в це питання не вникаю. То, ну, хто може там продає, то напишіть, друзі, по чому малі свині, там по півтори тисячі гривень, по дві тисячі гривень. От, або там назвіть, яка, ну, ціна за живу вагу там сто гривень, сто п'ятдесят гривень. Буде цікаво почитати. Отакі, бачите, оці свинки мої. Ну і також, друзі, хочу вам показати оцих більших бичків. Отак вони теж на сьогодні виглядають. Е, також їх зранку взяв, погодував, вже теж, бачите, до кінця доїли травичку. Отакі, бачите, оці голштини. От. Ну, потроху ростуть, але все одно. Е, от що не подобається, що по вгодованості вони дуже погані. Вони ніби підросли, вже, ну, такі довгі, от, але по вгодованості вони, ну, дуже поганенькі. Якщо там брати, порівнювати зі сементалами, то там в них і шия наростала, задниця на, ну, на спині, ну, робилися такі широкі, а ці, от, коротше, шкіра і кости. І теж вже сиплю їм комбікорм і ячменю нормально їм сиплю. Там навіть вже по два кілограми на одного бичка е, на добу йде два, навіть може два з половиною кілограми. Ну, щось вони по приростах дуже поганенькі в мене. Отак. Так виглядають. От, е, купляти теж оцей соняшникову макуху, соєвий шрот, що ви мені пишете. Ну, я, я можу купити, їм сипати. Ну, може вони і трохи підростуть краще. Наберуть живої ваги, але знову я це все переведу у гроші, ну, на гроші, то візьму ще теперішню ціну, ну це просто тупо буде мені невигідно. На них я вже так кинув кучу грошей, з ними ще намучився, що зараз ще вкину грошей у цю макуху, ці всі корма, то, от, то заробітку просто ніякого не буде. Тому вже годуємо так, як простим зерном, травичку теж їм ще підвожу, підкошую, далі на сіно переведу, а там, не знаю, може ближче до Нового року, може піде, піде трохи ціна вгору, підніметься, то може і їх візьму, продам. Отак. Оця таличка, отака у нас, бачите. Циган першого листопада робив заміри, то по замірах показав сто шістдесят два обхват грудей. От. Ну, сто шістдесят два, ну це, ну це десь близько триста кілограм буде. триста, може і більше триста. Ну, я точно не знаю, не буду вас обманювати, це треба Е, ну, по таблиці глянути. От, але ну, по вгодованості кажу, друзі, він ніби виглядає такое збоку, якщо його показати, але зняти оцю шкіру, вирізати оцей живіт, то особо там битої ваги не буде. Отак. Оцей середній взагалі між ними паршиво, бачите, виглядає. Отакі, бачите, оці бичечки. Але поки що, кажу, протримаю. Якось це все потроху, ну, поєднюю, трохи зерна даю, трохи, ну, трави їм не шкодую, нас закидую теж всю драбинку, вон ще жолубі мають. От, ну, якось хочу їх ще потримати, на ще, може, трохи підростуть, може ціна підніметься, і тоді візьму їх вже продам. Отак. Якщо буду бачити, може якийсь бичок, от як цей циган буде краще набирати живу вагу, то може залишу, може там до весни ще потримаю. Отак. Оцей другий теж, бачите, непоганий, кажу, довгий такий, підтягнувся. Але от то, що от по вгодованості, ну, якщо порівнювати зі сементалами, то він, ну, дуже поганенько виглядає. Отакі пацани. Ну і оці бички, чотири штуки, що тут в клітці стоять. Отак вони, бачите, на сьогодні виглядають. От. Це я їх купляв весною. От. Ну і так же само їх годую, так, так як і тих бичків. От. Теж сиплю їм комбікорм. Кидаю травичку і отак вони на сьогодні беруть виглядають. Тому, друзі, от записав таке коротеньке відео. На цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Ставимо, друзі, вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо, вказуємо, які закупівельні ціни. От. Тому дякую всім за перегляд, ну і до зустрічі.